До речі, мене просили спитати, подивитися, чи буде бій Усика, Олександра Усика 19 липня. Там вирішується, з ким він буде битися. Ой-ой-ой, мій знайомий просив подивитися, каже, подивись, будь ласка, чи буде 19 липня. Я тільки, там він казав, з ким, з Ф'юрі чи з ким, але я просто подивлюся, чи буде 19 липня взагалі бій Усика. Чи буде 19 липня бій Усика. Давайте подивимося на Усика. Всі ми його знаємо, але мені треба Усик Олександр. О, ось будемо дивитися на Олександра Олександровича Усика. Давайте подивимося, чи буде 19 липня 2025 року бій. Кажуть, що останній бій. Побачимо, чи буде бій Олександра Усика. З ким там не було, просто чи буде бій, який, як ми звикли дивитися, видовищний боксерський раунд. З ким там буде, неважливо з ким, чи буде боротися Саша з кимось. Давайте глянемо. Олександр, вибачте. Давайте глянемо на одну карту, да? Цікаво. Буде бій, як ви думаєте? Буде бій. А давайте подивимося, чи Олександр виграє в цьому бою, і взагалі, чи програє. Я тільки за нього завжди, завжди руками, ногами на останньому бої, якщо він проводив, ой-ой-ой, як було. Якщо я йду те відео, як ми хвилювалися за нього. Саша, терпи. Ще 10 секунд. Саша, терпи. Саша, щось погано чи що? Саша щось еле стоїть. Саша, терпи, не впади тільки. Саша. Саша, стій. Давайте подивимося, ким вийде Олександр Усик в цьому бою переможцем на одну карту. Мало однієї карти. Один. І королева пентаклів. І третю. Я хочу плакати.
Хочу плакати. Він буде один проти. Звичайно, що він там на раунді один з грошима. Може, що це останній бій буде його просто тому, наче як заявлено, що останній бій по великому рахунку з грошима. І коли людина, якщо він буде завершувати свою кар'єру, то це, в принципі, розочарування, безсонна ніч для нього. І ця карта більш надуманих, чогось надуманого поганого. Хоча це як темна ніч перед новим світанком. Дев'ятка — це просто більш сам в себе він буде навіювати, що він, я ніхто і звати мене ніяка. Ви знаєте, так само, як голлівудські зірки або якась така людина, яка досягла дуже чогось багато, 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 і вона здатна призменшувати, що та, то просто так трапилося. Ну, якби я не зустріла того режисера, то нічого б не було. Та, то так і Олександр. Але ми знаємо, що Олександр дуже така особистість неординарна. І він так про себе і не може, <laughs> він так про себе не думає, це 100%. Просто, що якщо це точно останній бій, ну просто, звичайно, що в душі не дуже легко буде. Але в нього все буде добре. 100% все буде добре, тому що він має дуже гарну сім'ю, дуже міцний тил. По великому рахунку. Після 19 липня давайте ще кинемо Олександр Усик. Стан Олександра Усика після 19 липня. Все буде гаразд. Ну я зараз не думаю про те, тому що я всією душою за Олександра, я повинна бути ні так, ні проти, ні за, а просто давайте подивимося, як Олександр Усик буде себе почувати після цього бою. Хто його знає, може там ще захочуть якийсь бій провести, знаєте? Ну, повна чаша. Нормально він буде себе почувати. З новими можливостями і з новим усім. Дай Боже. До зустрічі!